Шановні колеги, дозвольте розпочати засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Сьогодні у нас позачергове засідання. На позачерговому засіданні присутні чотирнадцять депутатів. Відповідно до положення про Київську міську раду, мною був надісланий лист від двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять другого номер нуль вісім двісті вісімдесят двісті дев'яносто на заступника міського голови, секретаря Київради щодо погодження проведення дистанційного засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку першого листопада дві тисячі двадцять другого року для розгляду і можливого питання для розгляду важливого питання життєдіяльності міста. Бондаренко Володимир Володимирович погодив проведення засідання шляхом надання відповідних доручень структурним підрозділам секретаріату. Відповідно до нашого порядку денного, який е, всі бачили, у нас на сьогоднішній день єдине питання, яке має для міста Києва дуже важливе значення, це розгляд листа Департаменту житлово-комунального господарства стосовно, стосовно погодження напрямів використання коштів, напрямів використання коштів, які поповнюються статутний капітал Київтеплоенерго. Всі, цей лист був надісланий вам всім в групу. Ми мали, скажімо так, змогу з ним ознайомитися. Скажіть, будь ласка, чи є у когось якісь питання стосовно цього листа?
Андрій Олександрович, давайте порядок денний затвердимо спочатку.
Андрій Олександрович, включіть мікрофон.
Мікрофон,
Включіть мікрофон.
Перепрошую. У порядку денному одне питання про розгляд листа Департаменту житлово-комунальної інфраструктури виконавчого органу Київської міської ради від тридцять першого десятого двадцять другого номер нуль п'ятдесят вісім п'ятнадцять сорок п'ять двадцять два щодо погодження напрямів використання коштів, передбачених для поповнення статутного капіталу комунального підприємства виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації. А, пропоную затвердити порядок денний, взяти за основу та в цілому затвердити. Зараз я буду називати ваші прізвища, і ви кажете свою позицію. А, Вітренко за. Пашинна. Пашинна. А, Ковалевська.
За. За.
Странніков.
За.
Царенко.
За.
Шлапак.
За.
Андронов.
За.
Банас.
За.
Білоцерковець.
За.
Говорова. Відсутня. Гончаров.
За.
Іщенко.
За.
Костюченко відсутній, Михайлова відсутня, Мандріївський відсутній, Опадчий,
Опадчий за.
Порайко,
За.
Слончак відсутній, Смірнова,
За.
Старостенко,
За.
Товмасян відсутній, Черній відсутній, Шовковський відсутній, Яловий відсутній, Ярошенко відсутній. Дякую, шановні колеги. Ксенія Вікторівна, скільки у нас? Які результати? Мікрофон вімкніть. За.
Ви ж не голосували, чотирнадцять з вами.
За чотирнадцять. Я голосував, я сказав Вітренко за. чотирнадцять за, нуль утримались, нуль проти. Дякую, шановні колеги. Порядок денний затверджено.
Колеги, нас п'ятнадцять. Вибачте за правку, нас п'ятнадцять.
Хтось, значить, не назвав.
Пашину ж не змогли, не почули.
Пашина, Пашина голосувала за, вона підключилася.
Ні, ні.
Тоді п'ятнадцять голосів за, проти нуль, утрималися нуль. Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Так, і я запрошую до слова голову, е, директора департаменту житлово-комунального господарства. Прошу, пане Дмитре.
Доброго дня ще раз. Ми просимо вас погодити напрямки використання коштів. Це сплата Київводоканалу сто сімдесят п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень та сплата Київгазу. Зараз, вибачте, немає під рукою. Зараз сто сімдесят п'ять мільйонів це. Бля. Комп'ютер. Лена, скільки там? Решта від мільйонів це на розрахунок Київгазу.
Якщо допоможете, Київтеплоенерго, заступник директора, на, в напрямку використання акціонерному товариству «Київгаз» триста двадцять чотири мільйона п'ятсот тисяч.
Підтверджую. Дякую, Юлія Ніколаївна.
Дякую. Шановні колеги, чи є у когось запитання до доповідача чи до сповід... чи до співдоповідача, представника «Київтеплоенерго»?
Шановні присутні, в нас було прийнято рішення Київської міської ради від восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятдесят три дев'яносто чотири дріб п'ятдесят чотири тридцять п'ять, в якому було погоджено збільшення статутного капіталу комунальному підприємству «Київтеплоенерго» в розмірі один мільярд гривень. Наразі ми направили лист, як було зазначено, на департамент житлово-комунальної інфраструктури на виконання умов цього рішення, а саме, що контроль за виконанням і погодженням напрямків діяльності є в тому числі і для проходження комісії, і затвердження рішенням комісії. Тому ми направили лист, в якому підтверджують ті суми, які назвав Дмитрий Володимирович. Ми просимо погодити використання цих коштів на напрямки «Київводоканал» та «Київгаз».
Дякую. Шановні колеги, чи є у когось запитання? Якщо запитань немає, то пропоную визначатися.
Голосуємо.
Хто за те, щоб погодити напрями використання коштів, передбачених для поповнення статутного капіталу комунального підприємства виконавчого органу Київської міської ради «Київтеплоенерго», викладені у листи Департаменту житлово-комунальної інфраструктури від тридцять першого десятого двадцять другого року номер нуль п'ятдесят вісім слеш п'ятнадцять сорок п'ять двадцять два. Зараз я буду також проводити, скажімо так, опитування серед депутатів. Отже, Вітренко за, Пашинна проти.
За.
Ковалевська.
За.
Странніков.
За.
Царенко.
За.
Клапак.
За.
Козак. Відсутній. Андронов.
За.
Банас.
За.
Білоцерковець.
За.
Говорова. Відсутня. Гончаров.
За.
Іщенко.
За.
Костюшко. Відсутній. Михайлова. Відсутній. Андріївський. Відсутній. Опадчий.
За.
Порайко.
За.
Слончак. Відсутній. Смірнова.
За.
Старостенко.
За.
Товмасян. Відсутній. Чорній. Відсутній. Шовковський. Відсутній. Яловий. Відсутній. Ярошенко. Відсутній. Дякую, шановні колеги. Ксенія Вікторовна, п'ятнадцять голосів за, нуль утримались, нуль проти.
За п'ятнадцять, да.
Дякую вам, шановні друзі. На цьому ми закінчуємо наше з вами засідання. Є пропозиція е, на наступний вівторок на десяту годину, як ми зазвичай плануємо зібратися, провести офлайн засідання. І знову ж таки, Ксенія Вікторовна, буду до вас звертатися. Оце доручення, яке ми давали протокольне на сесії, на комісії минулого разу по е, департаменту комунальному підприємству «Київпарктранссервіс», і запрошуйте його з доповіддю до нас на комісію. Будемо нарешті реалізовувати функцію контрольну нашої комісії. Дякую, шановні колеги. Дуже радий був всіх побачити. Бережіть себе. До гарного вам дня, до зустрічі. До побачення.
Взаємно.